Мобілізацію. В Україні не готують мобілізацію громадян із 18 років. В Офісі президента спростовують цю інформацію. Про це в мережі X заявив радник президента України Дмитро Литвин. Далі його процитую. «Ніхто не готує ніяку мобілізацію з 18-річних», написав він у відповідь на публікацію про пост про доцільність вивозу хлопців 15-17 років за кордон. Зауважу, що обговорення стосувалося заяв державного секретаря США Ентоні Блінкена про те, що Україна має схвалити важкі рішення щодо мобілізації. На його думку, таке рішення буде критично важливим тому, що навіть з грошима, навіть з боєприпасами на фронті мають бути люди, щоб протистояти російській агресії. Нагадаю, у квітні 2024 року було ухвалено закон щодо зниження мобілізаційного віку з 27 до 25 років. Далі про це і не тільки, про ситуацію на фронті. В деталях будемо говорити. Долучаю до нашої розмови Андрія Гнатуша, майора Збройних сил України, академіка. Пане Андрію, я вас вітаю.
Бажаю здоров'я.
Пане Андрію, я пам'ятаю дуже добре 24 лютого 2022 року і той шалений мобілізаційний ресурс, який був на чергах до тцк. І зрозуміло, що ось на тих людях пройти ось цю достатньо довгу війну це фактично неможливо. Але тоді, я пам'ятаю також висновки експертів, цих людей достатньо швидко одягнули, озброїли, ну а вчилися вони вже безпосередньо, частково безпосередньо на фронті, хоча й проходили підготовку. Зараз, коли лунають ось ці ідеї, загалом ідеї про те, що давайте мобілізовувати людей з 18 років, то в мене є питання, який це мобілізаційний ресурс, і якраз про те, що говорять там, зокрема, і західні партнери, ми там вам зброю дамо, а ви лише мобілізуйте. Але ж це не так просто там озброїти, повністю оснастити одну окрему бригаду. Це і важке озброєння, і артилерія, і дрони, і так далі, і так далі. Ви тут краще за мене знаєте. Тому коли йдеться про мобілізацію з 18 років, то мені здається, що неможливо одразу і підготувати, і озброїти цих людей. Як вам це виглядає?
Підготувати озброїти 18-літнього інколи легше, ніж підготувати озброїти 55-літнього. Але не в цьому проблема України. Я категорично проти мобілізації дітей 18-20 років. Вони ще не сформовані. Їм необхідно трошки пожити, їм треба одружитися. Важливо, щоб у них були діти. Вони мають бути готові до цих речей морально. Але це не значить, що вони в свої 18-20 мають зараз бити байдики, просиджувати свій час на площах і невідомо чим займатися. Вони повинні розвиватися, вони повинні читати, вони повинні навчатися, вони повинні займатися спортом. Я категорично проти мобілізації жінок. Вони повинні берегти оце вогнище сім'ї, виховувати дітей, дбати за батьків. В Україні вдосталь чоловіків. Крапка. У нас є ресурс, у нас є потенціал, у нас відбилося в певній мірі бажання, тому що існують обставини, які негативно впливають на ці процеси, які мають місце. Є велика кількість речей, які ті ж самі військовослужбовці не розуміють. Ви згадували 22-й рік і оцю епоху, коли всі рвалися боронити землю, та кожен знав за що, і кожен розумів, проти кого йде. Станом на сьогодні люди не мають відповідей, наскільки часу, чи не поміняються правила і чи будуть мною воювати ефективно. Назвемо це так. Україні не потрібна мобілізація 18-літніх, Україні не потрібна мобілізація жінок. Оці всі випади Заходу – це ініціативи для того, щоб вкрасти наших людей. Основний ресурс в цьому світі – це є люди. І Європа якби проковтнула 6-7 мільйонів наших українців. І не факт, що вони повернуться. Світу потрібні наші жінки, світу потрібен наш капітал, світу потрібні наші ресурси. І світ буде готовий мотати жили з Російської Федерації до останньої краплі української крові. І будуть чи це чоловіки, чи будуть це жінки, чи будуть це діти. Нам не треба плекати ілюзії, ми маємо розуміти, що ми потрібні в цьому світі лише один одному. Маємо бути єдні, маємо бути готові, маємо бути з високим моральним духом. І повірте мені, будь ласка, за цей там 1016 днів виросла нова генерація українських військових. Та в нас одна з найпотужніших армій в світі. Та Російська Федерація ломить об нас зуби і кожного дня, кожної доби губить тепер від 1,5 до 2 тисяч особового складу. А вони б могли йти в їхніх інтересах по старій сеньорі, якби хто питав, якби не ми. Тому світ повинен поважати нас, підтримувати нас і не розказувати нам, що нам треба мобілізовувати наших дітей, наших жінок, а підтримати нас снарядами, підтримати нас технологічно і в першу чергу, ви знаєте, не дати мені оцей один патрон, а купити 10 буханок хліба, які випечені в моїй пекарні, для того, щоб я міг побудувати патронний завод. От де підтримка світу повинна бути для України. І я нагадаю, що сьогодні, здається, як ювілейна дата по Будапештському меморандуму. У нас є гарантії від світу по питаннях нашої безпеки, тому що в один прекрасний момент з третьої в світі по потенціалу ядерної зброї держави ми погодились її віддати. Але були гарантії, а зараз нам кажуть, що не так все було однозначно. Та ні, друзі, були люди, є люди тої епохи, які підписували, які домовлялися, і яких треба викликати і спитати, хто ким що було сказано, а не що вони підписали, як воно трактується. Тому борімося, поборемо. У нас все гаразд, трішки більше духу і участі держави у процесі. Вітаю волонтерів з їхнім днем. Ангели наші. Дякую.
Я приєднуюсь тут до вітань. Пане Андрію, волонтери – це якраз, знаєте, певна соціальна спільнота, яка себе найменше дискредитувала за час повномасштабного вторгнення, і навпаки ми до цих людей ставимося з неймовірною повагою. Але коли ми говоримо про мобілізацію, як якраз на противагу, тут я згадаю ТЦК, яка, знаєте, місце зла, певно, що у сприйнятті українців через якраз велику кількість корупційних скандалів разом із МСЕК. Але є і певні процеси, які пропонує держава на етапі законотворчості, які все ж таки відбуваються. Наприклад, тепер бригади можуть напряму зв'язуватися з рекрутами і напряму їх призивати до власних лав. А які б ви ще, можливо, все ж таки позитивні процеси мобілізаційні могли б виокремити?
Дивіться, Україна не використовує потенціалу приватних центрів підготовки, які сформувалися як нова каста у світовій формації. Це факт. Це є сформовані рекрутингові групи по профілях. Хтось готує тактичну медицину, хтось готує БПЛАшників, хтось готує основи стрільби, хтось готує снайперів. Це є профільні рекрутингові центри, з якими бригадам вартує виходити в комунікацію і використовувати цей контакт для того, щоб могти залучати цивільних осіб. Друге, прозорий механізм стосовно супроводу, скажімо так, людини від учебки до місця його служби. Це є проблема, але станом на сьогодні воно вирішено. Є інструменти, і цього, знову ж таки, вже не варто боятися, бо це рудиментарщина, яка живе в головах побутового українця. Тобто це питання вже є вирішено. Що стосується якості підготовки, вона виросла. Так, необхідно зазначити, що теперішня вимога війни потребує значимішого капіталовкладення, значимішого ресурсу, значиміших старань для того, щоб людина зайшла плюс-мінус готовою до там бойових дій 1017-го дня. Вона відрізняється в 22-му, відрізняється зараз професіоналізмом, глибиною, насиченістю новітніх систем пеленгації, ну, тобто технологічних рішень. Якщо раніше протягом 5 днів людині могло датися базові знання для того, щоб він став посереднім оператором, то станом на сьогодні цей час підготовки має бути не менше 14 днів, тому що кількість інформації в суміжних напрямках виросла на порядок, і їх так само треба освоювати і освоювати добре. Тому, повторюся, у нас не все так погано, як <laughs> говорять люди по переходах. Не демонізуємо ТЦК, так, у нас є проблеми, але правоохоронні органи повинні працювати так, щоб оці воєнкоми не могли нагромадити оті мільйонні статки. А якщо так трапилось, то притягувати їх до відповідальності. Ну, звичайно, що воно вибиває. Звичайно, ця несправедливість, вона нищить психічно людей, які там бачать, ну, це звідси, бачать це там з середини, ну, і не розуміють, а де відповідальність. От в мене є запитання, там, наскільки часу ми тут, але я не ставлю питання, ну, коли буде демобілізація. Ну, тобто, природньо це питання повинно бути вирішено. І я би дуже сильно хотів попросити людей, які пішли в СЗЧ, записати пілотів, чи люди, які пов'язані з БПЛА, записати мої контактні дані для того, щоб ми могли вас оприділити фахові якісні підрозділи, для того, щоб при бажанні ви могли продовжувати службу, будучи на своєму місці, виконувати реальні бойові задачі і боротися за завтрашній день. Це в наших спроможностях. Ми рекрутуємо людей в різні бригади, вони звертаються. Я знаю командирів самодурів, до них я людей ніколи не віддам, але я знаю так само командирів професіоналів, які, ну, класно працюють з значимими рейтингами, і, ну, з ними будуть результати. Надзвичайно багато що залежить саме від командира підрозділу, командира групи, ну і, в принципі, командира бригади. Номер телефону 097 132 8 170.
В соцмережах Гнатуш Андрій, ви можете знайти, написати, і ми посприяємо в повній мірі. І саме оцей пул людей, які вже були і через якісь обставини покинули несення служби, це в першочергово оцей ресурс мобілізаційний, який можна підсилити Збройні Сили України. Люди, які за якихось обставин, зрадливих, незрадливих, ну, різне трапляється. Все можна полагодити, якщо є бажання двох сторін. Повертайтеся, і ми зробимо все можливе, щоб ви продовжили вашу службу у підпорядкуванні якісного командного складу. Нам нічого не потрібно. Ми боремося за завтрашній день наших дітей, за ваше життя. І чим зможемо, допоможемо. А воно є в наших можливостях. Повірте, будь ласка.
Пане Андрію, дякую вам за цю частину ефіру, але хотів би з вами ще поговорити про ситуацію безпосередньо на різних ділянках фронту. Розумію, що, можливо, ви не володієте інформацією щодо оперативної ситуації, там, наприклад, на Сході, але про загальні тенденції давайте все ж таки спробуємо з вами поговорити. Зокрема, я згадую повідомлення, яке було напередодні від керівника Центру протидії дезінформації Андрія Коваленка. Він говорив про те, що росіяни вже, якщо не помиляюсь, вдруге за останні кілька тижнів спробували прорватися до Куп'янська. Тут мені важливо загалом розуміти, якщо вони це намагаються зробити певними десантно-штурмовими групами, то вони, певно, відчувають там слабкість оборони Збройних сил України. Я правильно це розумію? Бо росіяни ж далеко не дурні за ці 3 роки повномасштабного вторгнення, можна зробити такий висновок.
Дивіться, на відміну від того чоловіка, який з того центру і щось там розказує умнічає, я тут. Я з хлопцями, я бачу це з перших очей, з першої, як то, в перших рядах. А, звичайно, що є напрямки, які є значимі, які є стратегічні, і ворог буде старатися їх продавити. Є питання порушення нашої логістики, є бажання відрізати наші сили там від можливості відновлення, від можливості переміщення. Звичайно, що вони будуть боротися за дороги, вони будуть боротися за такі вузли желізнодорожні, транспортні, подібні, подібні, подібні. Є критичні міста, за які йде боротьба. От втрати ворога є значимі при правильній стратегії, правильній побудові оборони Їм це не вдасться зробити. Або навіть якщо досягнуть успіху по якихось напрямках, це будуть значимі людські втрати. І я би хотів запропонувати тим, хто пропонує жіночу мобілізацію жінок і наших дітей, оті керівники центрів, оці грантоїди, соросята, в першу чергу мають бути мобілізовані оці неурядові організації, які фінансуються за кордону, от, які пішли на бронь.
Пане Андрію, тут пробачте, тут важливо зазначити, Андрій Коваленко, керівник Центру протидії дезінформації при Раді національної безпеки та оборони. Це якраз організація, яка безпосередньо працює в РНБО. Це важливий момент. Можливо, просто ви мене не повністю почули, тому зробили такий висновок.
Я сказав за неурядові організації, ми всі розуміємо, про кого йде мова, про різні центри. Ще раз скажу, понад 100 таких організацій було заброньовано, їхні чоловіки, ну тобто які там працюють, ті люди, які були одні з перших, хто підливав масло в вогонь, щоб розпалити повномасштабний конфлікт з Російською Федерацією, зараз ховаються в теплих кабінетах, а бились колись в груди, що будуть до останньої своєї каплі крові в вишиванці боронити й бити супротивника. Де ви, соросята? От де ви зараз? По Сходу і по Харківщині не турбуйтеся, все під контролем. Хлопці стоять, хлопці титани. Просто дайте розуміння, що вам не байдуже. І вони справляться. Вони круті.
Пане Андрію, як на мене, дати розуміння, що вам не байдуже, це як мінімум тим людям, які перебувають на даному етапі в тилу, підтримувати українську армію, зокрема, як мінімум донатами, а як максимум це пройти підготовку і бути готовим стати до лав Збройних сил України в той момент, коли держава тебе для того покличе. Це окремо моя теза в продовження того, що ви говорите. Якщо говорити не тільки про схід по фронту, а подивитися на південь напередодні, зокрема в пресі були гучні, чергові гучні заголовки, я так скажу, які, як на мене, не йдуть на користь, ну, загалом українському суспільству, яке то все читає. Були повідомлення про те, що росіяни готують наступ на Херсон і так далі. Це до повідомлень про наступ на Запоріжжя. Але що стосується Херсону і, зокрема, ось цієї дельти Дніпра, де багато островів, на вашу думку, певні підготовчі процеси росіяни там проводять, чи все ж таки ні, за вашою фаховою військовою оцінкою?
Це інший периметр. Мені важко коментувати даний регіон. Я розумію одне: Російська Федерація не готова зупинитися на Луганській, Донецькій, Херсонській, Запорізькій області. Це треба розуміти, це треба усвідомити. І ну, з цим треба, з цього треба зробити висновки. Російську Федерацію цікавить вся Україна. Вона готова буде там втратити своє поле інтересів в Сирії, в Грузії, але вона ніколи не відпустить Україну, тому що занадто багато всього сходиться їй саме на нас. Для Путіна Україна – це перлина Нілу, це є просто, ну, центральна прикраса його імперії, яку він хоче відновити. Хрен йому в стакан, нічого в нього не вдасться, будемо боротися, і ми повернемо кожен метр української землі. Для цього нам необхідна єдність, для цього нам потрібна підтримка світу, і для цього нам необхідно в першу чергу це бажання. А воно формується розумінням, що без цього на цієї нації не буде. І не треба готуватися до виборів, треба готуватися до війни. А то я так дивлюся, вже велика кількість молодих людей починають шукати політичні сили, по якісь групки появляються лідерських думок. Про що ви думаєте? Треба боронити рідну землю і готуватися, повторюся, бути кращим завтра, ніж ви були вчора. І тоді у нас є шанс.
Пане Андрію, щодо Сходу, якщо ви там, як ви говорите, більше володієте інформацією, зокрема, давайте говорити про певний характер бойових дій, зокрема зимою і в останні ось ці холодні тижні на таких напрямках, як Часів Яр, Торецьк та Покровськ. Що можете тут сказати?
Що можу сказати, що саме вас цікавить?
Мені цікаво, я поясню своє питання.
<laughs>
Росіяни застосовують тактику, ну, зокрема, з того, що можна побачити публічно, цих от малих груп, де закріпилася, дай Бог, одна людина, потім до неї підходить підкріплення. Росіяни, певно, що вдало, якщо подивитися, ну, на жаль, на мапу Deep State, намагаються взяти достатньо великі населені пункти, обходячи їх з флангів. Ось це мої висновки. Це лише мої висновки наразі людини цивільної. А які ваші?
Ви робите правильні висновки. Змінилась тактика застосування і не лише малих тактичних груп. Вони використовують свою перевагу в кількості особового складу, роздроблюючи його і просто як мишей, як таракани, запускаючи з усіх усюд. І так є напрямки, де ці механізми, ну, працюють, ну і відповідно вони оволодівають певною ініціативою. Що стосується міст, звичайно, коли вони йшли колонами в лоб, то їхні втрати були значиміші. Зараз вони зайняли історію роботи з флангів для того, щоб брати в напівкільця і потихеньку розбирати міста з країв. Ну, їхній вибір, кожен метр, який вони підминають, це руїна. Це треба розуміти. І рубежі оборони готові. Ми Ми маємо сили, засоби для того, щоб тримати цей удар. Звичайно, що без додаткових людських ресурсів, без додаткових поставок БК, це буде робити набагато важче. От, але якщо весь світ об'єднався б і захотів припинити це, давши нам зброю, давши нам засоби, ми легко відкинемо їх назад. Людей вистачає. Не вистачає політичного рішення стосовно вирішення певного роду проблем. І все.